Знаєте, що слово alcohol колись означало не те, що ви думаєте. Воно походить із зовсім іншої сфери. Сьогодні алкоголь асоціюється зі спиртними напоями, але чи знали ви, що спочатку це слово мало зовсім інше значення? Його історія бере початок у арабському слові. І дивно, але це стосувалося краси і косметики. У перекладі це слово з арабської означало порошок сурми, який використовували для підводки очей. Цей чорний порошок був дуже важливим елементом у косметиці стародавнього світу. З часом, коли розвивалися науки і технології, це слово стало означати дистильовані речовини. Оскільки процес дистиляції часто використовувався для отримання чистих форм речовин, таких як сурма. Тільки пізніше, коли дистиляція стала основою для створення спиртних напоїв, слово alcohol набуло сучасного значення, пов'язаного зі спиртним. Тож наступного разу, коли ви чуєте або вживаєте слово alcohol, пам'ятайте про його цікаву подорож від стародавнього порошку сурми до того, що ми знаємо сьогодні. Підписуйся і пиши в коментарях слово, про яке теж розповісти.